Археологічні розкопки у Тернополі розпочнуть із трьох об'єктів. Два неподалік Тернопільського замку біля Альтанки. Тут шукатимуть стародавні бастіони, які колись тут знаходились. Наймовірніше, вони ще збереглися під товщою ґрунту. Офіційні згадки про початок будівництва місцевого замку – 1540 рік. Цю дату вважають датою заснування Тернополя. Припускають, що результати розкопок доведуть, що місто має набагато довшу історію.
Існують ще повоєнні документи з грифом «таємно», коли люди спускалися, спеціалісти, в підземелля, також обстежували найдавніші архітектурні пам'ятки в місті Тернополі, як, наприклад, Надставну церкву та знищену колись єврейську синагогу. То в тих документах датувалося, що дата їхнього будівництва 12 століття. Тобто це вже розбігається з офіційною версією про 1540 рік, коли Ян Тарновський заснував місто. Розкопавши якісь артефакти, проаналізувавши ті архітектурні об'єкти, які ми віднайдемо, можна буде стверджувати, що дійсно Тернопіль є набагато старіший, або підтверджувати теорію про 1540 рік.
Ще одна ділянка біля обласної прокуратури. Відомо, що там пролягає один із підземних ходів. Початок археологічних розкопок у Тернополі – це лише початок масштабного дослідження міста у рамках трирічної програми зі збереження архітектурної та історичної спадщини. В ній визначено декілька ділянок, на яких фахівці вестимуть роботи.
Це і Майдан Волі, і район Старого ринку біля Надставної церкви. Тому в процесі дослідження буде проводитися, а тут це такий самий перший етап. Також в програмі закладено дослідження тернопільських підземель, тому це тільки початок і роботи ще багато, і, можливо, багато чого цікавого знаємо.